Так, що стосується голови Офісу президента України, я провів консультації.
Просить теплий догляд Будь ласка, стежте, щоб клапан жилета застосовані до посадки повинні.
Я думаю, країна це бачила. Ну, принаймні, політичне середовище це точно бачило і за цим слідкує.
Візьмемо паспорт. Поверх сигналізацію завалити президента на Витягніть масковий себе, що знаходиться на обличчя та надягніть.
<clears throat> У мене є варіанти: міністр Шмигаль або міністр Федоров, але тут є виклик, тому що Рада повинна їх знімати перед тим, як буду призначати.
Аварійний жилет знаходиться під вашим кріслом.
І тут не хочеться, щоб було як в тій грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув і все розсипалось.
Надягніть жилет протягніть на клапан та застебніть спереду жилет взуття. Будь ласка, жилет крісло та
Офіс президента важливий, але є інші інституції. Тому хто може бути замість Федорова в Міністерстві цифровізації, не знаю.
Підніміть жилет клапан. Кожен жилет має лампочку, яка вмикається автоматично.
Там багато молодих, розумних людей, може і Михайло і знайде альтернативу собі.
Щоб залишити літак якомога швидше, не надівайте жилет в салон. Інструкцію з безпеки.
А ось що стосується Міністерства оборони, складніше, тому що весь бюджет там, відповідальність там, армія там.
Якщо клапан виявить руками шукати положення яка знаходиться в кишені крісла перед вами.
Ну, сьогодні це пріоритет номер один.
Будь ласка, уважно прочитайте.
І не впевнений, що Рада зможе знайти кандидатури разом з Кабміном.
Переконайтеся в тому, що ремінь кріплення застебнутий, встановіть крісла знаходиться вертикально.
Вони досі не можуть знайти, якщо чесно, Мін'юст і Міненерго.
Підведіть крісла, будь ласка.
Надіюсь, що найближчим часом закриють це положення.
Жорсткі лапи Жилет орієнтировано має функцію наведення на що знаходиться
Але тим не менш, не збрасуємо з рахунку, ці кандидатури хороші, всі люди командні. Що стосується Кислиці, перший зам Міністерства закордонних справ дуже мені зараз допомагає в перемовному треку.
Під час льоту та посадки літака крісло салону індивідуальна кріплення розташована над вашим кріслом. Дякую за увагу.
Так, це дуже важливо.
Вітаємо вас
І саме цей напрямок витягнути з Міністерства закордонних справ також непросто. Ну, хоча тоді офіс буде, напрямок його буде міжнародка більше. Не впевнений щодо внутрішніх питань, що Кислиця готова на це витрачати час і зможе. Що стосується ще військових, це Буданов, керівник розвідки, і Паліса, який зам керівника офісу. Паліса дуже хороший військовий, він розбирається суто в цьому напрямку. Я впевнений, що він згодом розбереться і в таких речах, але поки що, мені здається, ну трішки йому не вистачить цього, і він буде відволікатись знову-таки на війну пріоритет. Що стосується розвідки, Буданов керує розвідкою, ГУРМО важливий напрямок, може бути керівником офісу, як і кожна з цих кандидатур. Треба думати, тому що він все-таки займається розвідкою, значить, треба розуміти, хто буде замість нього в ГУРМО. Це також питання непросте. В будь-якому випадку треба робити вибір, а то, якщо це буде довгий час, я звикну, що можу і сам справитись без голови офісу. <laughs> Я, може, зовсім якось так зможу жити без. Тому треба визначитися. Чим відрізняється план американців, який Умєров показував сьогодні, від планів, які були після Женеви і Майамі? <clears throat> Різні плани, хоча база одна та сама. Було 28 пунктів, стало 20. Вирівняли цей напрямок і зовсім такі відверто не проукраїнські пункти відійшли. <clears throat> Настрій американців, в принципі, за те, щоб знаходити компроміси. Безумовно, є складні питання, які стосуються території, там компроміс поки що не знайдено. Що стосується також відновлення, це стосується грошей. І тут ми не можемо не брати до уваги європейський погляд. Ми про це сьогодні говорили, будемо говорити далі. І тому важливе залучення Європи до цього спілкування. Також важливе питання гарантій безпеки. Ну, я ще раз підкреслюю, за мною сьогодні погодився Марк Рютте, що головна відповідь на питання гарантій безпеки – це наступне. А якщо після закінчення війни Росія в якийсь момент почне агресію знову, на що будуть готові партнери? На що може розраховувати Україна? Ось це повинно бути у відповіді і в серці гарантій безпеки для України. Важливо тут підкреслити, що сьогодні ми хорошо поговорили в Лондоні, були лідери, ми залишили NSA, це також говорить, що є прогрес від кожного плану, від першого до сьогоднішнього, який сьогодні проговорювали вже з європейцями, є невеличкий прогрес у бік можливого потенційного закінчення війни. Тобто NSA ми залишили, NSA будуть працювати над останньою версією плану, яку привіз Умєров, NSA європейців з Україною. А я думаю, завтра буде план готовий ввечері, десь так. Чи вірю я в гарантії безпеки, які нам, можливо, нададуть партнери, в те, що вони спрацюють в разі необхідності. А у нас немає інших партнерів. Найсильніші гарантії безпеки, які ми можемо отримати, це від Сполучених Штатів Америки. Безумовно, якщо вони будуть не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть legally binding, проголосовані в Конгресі США. Про це ми говоримо. Вони ставляться поки що позитивно до такого руху. І європейські гарантії безпеки, це Coalition of Willing, в принципі, вони вже готові. Ви зміст цього ви бачили. Знов таки підкреслю, головне, на що партнери будуть готові у разі повторної агресії Росії. Поки що на це відповіді я ще не отримав. Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо по закону ніякого права, по закону України, по нашій Конституції, по міжнародному праву, якщо чесно, і морального права також не маємо. Безумовно, Росія наполягає, щоб ми віддали території. Ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремось, ви це прекрасно знаєте. Американці сьогодні шукають компроміс, буду відвертим. Чи довіряє президент американцям у ході переговорів?
Тому що європейці кажуть, що не дуже. <clears throat> Ну, європейці всі по-різному кажуть, скажу чесно. Багато європейців, багато думок, ви це знаєте. Є європейці деякі, які проросійські. Ви також знаєте цих людей, які блокують Україну. Так, а є дуже проамериканські і вірять в Америку. А Америка сильний партнер. Президент Трамп точно хоче закінчити війну, і це факт. Так, у нього своє бачення, а ми тут живемо всередині, ми бачимо деталі, нюанси, набагато глибше це сприймаємо, бо це наша батьківщина. А що стосується те, що я бачу зараз переговорні групи, я бачу, як старається дуже Джаред. Так, вони працюють з Віткоффом, є багато, ви знаєте, переговорників. <clears throat> Я точно бачу, що вони хочуть, щоб війна закінчилась. Це не гра з боку Сполучених Штатів Америки. Просто ви ж знаєте, питання, коли дуже складно, коли немає електрики, коли втомленість, тощо. Всі хочуть, щоб війна закінчилась, але для нас з вами важливо, що як, на яких засадах, щоб не було ризику повторення війни, бо Росії ми не віримо. Ось і все. Ось в чому, знаєте, в таких деталях вони не дрібні для нас, і тому ми хочемо відповідь на кожну таку деталь. Чи президент вірить, що, чи я вірю, що ми можемо отримати репараційний кредит, і що буде, якщо ми його не отримаємо? <clears throat> Ну, я якраз зараз в літаку знаходжусь, ми летимо в Брюссель, там у мене буде зустріч з президентами фон дер Ляєн і Кошту, а також окрема зустріч з Рютте, Марком, генсеком НАТО. Так ось за Урсулою, за Кошту я не можу відповідати. Це їх рішення разом з лідерами. Всі розуміють і поділяють нашу думку, що в кінці кінців треба зробити рішення, щоб заморожені активи Росії, яка руйнувала Україну і продовжує, працювали на Україну щодо відновлення або щодо озброєння, якщо війна не закінчиться. Ми розраховуємо на ці гроші, ми розраховуємо на транш. Я не знаю, чи це буде репараційний reparation loans, або це буде альтернатива, залежить від єдності Європи і залежить від деяких переконань, деяких скептиків, які ще залишились. Я впевнений, що у нас буде вирішено це питання. Мені обіцяли лідери, вони розуміють, що Україна без цих грошей не зможе. А вже джерело цих грошей – це питання до Європи.
Радіо Свобода. Таке запитання, Владислава. Враховуючи заяви Сполучених Штатів, якщо США усунуться від переговорного процесу щодо російсько-української війни, але продовжують постачати зброю по програмі PURL, цей варіант влаштовує Україну та європейців чи ні? Я вважаю, не влаштовує. Треба боротися за Сполучені Штати Америки, щоб вони продовжували допомагати, продовжували підтримати, продовжували тиск на Росію. І для нас важливі гарантії безпеки. Я сьогодні про це вже говорив. Не хочу знов повторювати ці деталі. Все одно європейці сильні наші партнери, але PURL – це можливість купувати у Америки саме ту зброю, якої у європейців, на жаль, немає. І тому ми повинні це продовжувати у будь-якому випадку. Я думаю, Сполучені Штати будуть відкриті для цієї програми. Вони заробляють гроші, це підходить їх сучасній політиці, що вони підтримують Україну не безкоштовно, але підтримують. PURL працює. Ми купуємо ППО, передусім, це важливо. Сьогодні, до речі, хочу подякувати Марку Рютте, що він нагадав всім лідерам, що давайте знаходьте додаткові гроші, бо нам потрібно на рік 15 мільярдів програму PURL, він про це сказав. А на цей рік нам ще не вистачає десь 800 мільйонів, а не вистачало 1,5 мільярда. Але сьогодні Нідерланди, ми їм вдячні за позитивне рішення щодо програми. Вони виділили 700 мільйонів. Хочу подякувати Діку Схофу. Дякую тобі і дякую Нідерландам за таке рішення. Тому розраховуємо на Сполучені Штати Америки, боремось, шукаємо гроші на PURL, працюємо разом з усіма. Так, ну тут кілька питань, на які, на мій погляд, я вже відповідав, але при всій повазі до журналістів, значить, BBC Дмитро, які залишаються невирішеними питання щодо Донбасу, Запорізької атомної станції і як щодо НАТО у світлі нової доктрини США. Ну, в принципі, про Донбас я сказав. Ви все знаєте про Запорізьку атомну станцію. <clears throat> Так, вона сьогодні окупована, але всі розуміють, ну, я не впевнений, що Росія це розуміє, але ми з партнерами говоримо про те, що без нас вона працювати нормально не буде. І тому тут про це треба ще говорити. Але, в принципі, тут правильно все сказано, що найсенситивні питання, питання Схід, саме Донбас, питання Запорізької атомної станції, питання грошей, я про це вже говорив, ну і гарантії безпеки, ну ще раз повторюсь. Далі є AFP, Стас, наскільки серйозно мають бути гарантії безпеки від союзників, щоб обміняти їх на територію, які ворог ще не захопив.
Ну, по-перше, не треба бути такими песимістичними, які ворог ще не захопив. Це не значить, що він щось захопить, хоча на фронті дуже непросто. По-друге, в принципі, так питання не стоїть. Давайте поміняємо території на гарантії безпеки. І територія, хоча питання обміну території ми з вами чули не один раз, що давайте якісь території міняти на інші. Я не впевнений, що це, ну, правильний підхід. Є території, які росіяни не можуть тримати. Є невеличкі шматочки в Харківському напрямку, так, в Сумському напрямку тощо. І тут це складне питання, тому що якщо ми зупиняємось на контактній лінії, що буде з цими ділянками? Про це ми говоримо. Тобто, як я вам сказав, питання території, воно в цілому складне, і це частина питання території. Безумовно, найскладніше те, що Росія хоче захопити частину нашого Донбасу, Донецьку, саме частину Донецької області, і роблять все для цього, тиснуть на нас, і вони будуть продовжувати це робити самі і не тільки через різні інструменти на полі бою, інформаційні, дипломатичні тощо. Ну, нам треба захищати своє. Далі BBC Україна, чи існують перспективи щодо коаліції охочих? Так, охочих у новий оборонний альянс з Україною в складі. Ну, це складно казати, що буде далі. На сьогодні коаліція охочих є. Вона сформована, у нас є 30 країн. Сьогодні з ними говорили, частково буду говорити завтра з Італією, з Канадою. І також буде на цьому тижні буде у нас коаліція охочих. Не буду поки що спойлерити, в який день, але буде велике зібрання. В принципі, у нас документ вже готовий. Зараз нам треба погодити це з американською стороною, як в цілому в інфраструктурі гарантій безпеки України, де там місце коаліції охочих. <clears throat> Не хочеться, щоб було ніяких суперечливих речей. Головне, що в принципі бумага, мапа і інфраструктура щодо коаліції вже є. Зараз знову повернулося до розгляду 28 пунктів, чи залишилося на узгоджених у Женеві 19. Президент якось сказав про 20 пунктів. Значить, Мирослава, <clears throat> і у нас є кілька запитань на цю тематику. Було спочатку 28 пунктів. В Женеві ми змінили цей напрямок. Я дякую нашій переговорній групі. У нас залишилось не 19, а 20 пунктів після Женевської зустрічі. Після Женевської зустрічі ми доопрацьовували 20 пунктів в Майамі, у Флориді разом з американською делегацією. І після цього було там кілька зустрічей, до речі.
Не просто було, але було кілька зустрічей. І потім американська делегація полетіла, ви знаєте, в Росію і повернулась з фідбеком від Росії. Цей договір або договори, скажімо так, сьогодні ми проговорювали з нашими партнерами в Лондоні. Будемо опрацьовувати ці 20 пунктів. Там не все нам подобається, з чим повернулись наші партнери, хоча це питання більше не до американців, а до русських. Але, безумовно, ми попрацюємо, і я вже це казав, завтра ввечері зробимо все, щоб відправити в Сполучені Штати Америки наш погляд на це, а далі на договір щодо гарантій безпеки, пропозицію, так, Сполучених Штатів, і допрацює, я просив прем'єр-міністра нашої держави Юлію Свириденко попрацювати над економічним блоком щодо відновлення. Вона попрацює one page, таку рамку, і вона відправить також Сполучені Штати Америки. Так, у нас є кілька запитань від ЛБ Соні Кошкіної, а також АБОС, і, напевно, ще попереду кілька запитань щодо візиту мого в Ірландію і дронів, так? Ну, Ірландія дійсно підтвердила історію з дронами, і тут нема що коментувати, буде слідство, дійсно були дрони. Ну і тут в питанні Соні Кошкіної, як це корелюється зі словами канцлера Мерца про те, що президенту треба бути дуже обережним. Дякую, Соня, що думаєте про мене. Максимально, як ми можемо бути обережними, напевно, все-таки наш безпековий сектор повинен про це думати і цим займатися. Чому на зустріч у Лондоні не запросили Польщу? І чи міг би я прокоментувати останні заяви польських колег, зокрема, перспективи зустрічі з президентом Навроцьким у якійсь більш-менш близькій перспективі? Значить, перше, у другій частині сьогоднішньої зустрічі у нас була VTC, тобто онлайн зустріч з лідерами, Польща була присутня. До речі, був міністр Сикорський, і зазвичай коаліція охочих у нас завжди є Польща або присутня офлайн, або VTC. Зазвичай це прем'єр-міністр Польщі, і тому що він завжди був в коаліції охочих. Так, що стосується президента Польщі, і я з задоволенням зустрінусь з ним, я йому це сказав по телефону, я його запросив і сказав: обирайте, будь ласка, дату. Ми поважаємо Польщу, ми вдячні Польщі за те, що вони прихистили наших людей, допомагають, підтримують. І ми завжди відкриті. У нас багато різних дат. Будь-яку дату обирайте. Я з задоволенням буду зустрічатися з новим президентом Польщі і <clears throat> з паном Навроцьким. Президент Польщі, в свою чергу, Нещодавно я чув сигнал в медіа, що він мене запросив. Ну, напевно, для того, щоб я приїхав, мені потрібна дата. І тоді, якщо президент офіційно, неофіційно, як він хоче, запросить і запропонує дату, <clears throat> безумовно, я приїду з офіційним візитом в Польщу. Для мене це важливо. З грудня в Сенаті США відбулись слухання про викрадення українських дітей. Сенатори наголосили, що будь-які домовленості з Росією без гарантій повернення дітей неприйнятні. Правда, сенатори і конгресмени працюють. Я на постійному з ними контакті. Я маю особисті зустрічі і телефонні дзвінки щодо цієї тематики. Вони це підтримують. До речі, перша леді Сполучених Штатів Меланія також підтримує це питання. Питання болюче, сенситивне для американців, так само для нас. Напевно, для нас це наші діти. Напевно, для нас все ж таки це ще ближче, безумовно. Але для американців <clears throat> також і це важливо. І тому в плані із 20 пунктів питання повернення дітей, як і обмін всіх наших полонених, ці питання є. А що стосується конгресменів, сенаторів Сполучених Штатів Америки, вони рухаються з відповідним законопроектом щодо наших дітей. Вони рухаються в Конгресі, ми будемо їх підтримувати в цьому. Якою президент бачить роль Китаю у всіх переговорних процесах зараз і чи може Пекін натиснути на Москву? Питання від Ліги, так? Значить, дивіться, ми поважаємо суверенітет, територіальну цілісність кожної держави, яка поважає нас. І, безумовно, Китай міг би зробити для цього все. Безумовно, Китай міцна країна, міцна економіка, а найголовніше в нашому випадку це вплив, який Китай точно має на Росію, особисто на Путіна. Але при всій повазі до народу Китаю, до історії, до культури, ми повинні чесно сказати, я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни. Чому? Тому що я думаю, що ми читали з вами зараз, бачили і доктрину, нову доктрину Сполучених Штатів Америки. Безумовно, це два полюси, які бачать один одного, і, в принципі, все інше – це все інше. Так, це дві великі держави, великі економіки, і це велике протистояння. Це не значить, що це війна, а може бути протистояння будь-яке, і дипломатичне, і економічне. Це відбувається. І сьогодні Китаю невигідна слабка Росія і програвша Росія в цьому форматі. І через це, чесно, страждає український народ, тому що якщо Китаю невигідно зупинити Росію, так, це значить, що йде продовження війни. Це не значить, що Китай прямо зброєю підтримує Росію, але точно не підтримує Зупинку цієї війни. Це остаточно. Плюс, а вже ж є ті чи інші доповіді наших розвідок про постачання верстатів, тощо якихось речей на територію Росії з Китаю, <clears throat> але прямого постачання зброї мені не доповідали про це.